На території України реєструють близько 40 тисяч пожеж у сільській місцевості на рік. Тому українські рятувальники переймають досвід європейських країн у створенні місцевої та добровільної пожежної охорони. Це сприятиме більш оперативному прибуттю вогнеборців на місце трагедії, навіть у найвіддаленіші населені пункти.
Розраховується, що підрозділ або місцева пожежна охорона, або добровільна пожежна охорона зможуть прибути на пожежу менше ніж за 20 хвилин, що в свою чергу дуже сильно економить час та, як наслідок, порятунок на життя та майно громадян.
Сьогодні кременчуцькі рятувальники разом із працівниками місцевої пожежної охорони провели урок безпеки для учнів школи села Вільна Терешківка. Оперативники познайомили школярів зі своєю професією та наголосили на дотриманні правил пожежної безпеки.
Діти в своєму житті майбутньому зможуть поєднати за бажанням або себе з професією рятувальника професійно, або якщо захочуть бути небайдужими до людського лиха, вони можуть приєднатися в майбутньому або до місцевої пожежної охорони, або до добровільної пожежної охорони.
Наразі в Кременчуцькому районі створено 10 підрозділів місцевої пожежної охорони, 7 з яких функціонують, та 2 підрозділи добровільної пожежної охорони.
Місцева пожежна охорона створюється в населених пунктах, де відсутня державна пожежна охорона, в першу чергу, щоб розвантажити державну пожежну охорону, щоб її не відволікати на дрібні пожежі. І плюс ми тут на місцях, як правило, наші працівники з числа місцевих мешканців, вони добре орієнтуються на місцевості.
Данило залишився в захваті від такого заходу. Хлопець вдячний рятувальникам за отриману інформацію.
Відчути себе в одежі рятувальника. Вона трохи тяжка. Чувствую, що рятувальникам тяжче, ніж нам.
А Софія завдяки уроку із вогнеборцями зрозуміла, ким мріє стати у майбутньому.
Мені дуже сподобалося, дізналася нове, що я можу рятувати людей, тварин і робити так, щоб люди не помирали.
На жаль, з початку року у Кременчуцькому районі на пожежах у побуті загинуло 20 людей. За останні 4 тижні у Кременчуці троє загиблих внаслідок пожежі.
7 листопада виникла пожежа у квартирі по вулиці Володимира Великого у Кременчуці. І, як встановив пожежний інспектор, ймовірною причиною виникнення пожежі стала необережність з вогнем, внаслідок якої загинула жінка.
Рятувальники вкотре звертаються до кременчужан з проханням не нехтувати правилами пожежної безпеки у побуті та навчати правилам своїх дітей. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.